Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Знаходжусь я в Хотинській фортеці і не міг пройти поблизу двох дорогих для мене портретів. Будь ласка, подивіться. Тиміш Хмельницький, старший син Богдана Хмельницького, який загинув під час другого молдовського походу, загинув в бою, обороняючи місто Сучава. 1632-1653. 21 рік. Син великого гетьмана Богдана Хмельницького рубався в перших лавах як рядовий козак. А інакше в ті часи не могло бути. І славетний гетьман війська Запорізького, людина, яка відродила українську державу. Богдан Зіновій Хмельницький. І гетьман України Петро Дорофійович Дорошенко в пісні згадувалось Дорошенко. Залишається ще знайти портрет Петра Конашевича Сагайдачного. Але ми зараз помандруємо далі. Ми знаходимося в внутрішніх дворах, в внутрішніх приміщеннях Хотинської фортеці, цитаделі. Подивіться на ці картини. Запорізькі козаки, кінний і піший. Татарський вершник. Арабський вершник. Сипахи яничар. Сипахи – це турецькі піхотинці, ну яничари. Всі знають, турецькі яничари – це елітні турецькі воїни. Цікаво ходити, скільки тут воїнів було в свій час.
Скільки воїнів, скількох армій були в Хотинській фортеці. І зараз ми тут ходимо. А тепер ми пройдемося далі. Гардероб. Середньовічня вбиральня простолюдина. А це були такі пані в середньовіччі, 15-18 століття. Ну і, будь ласка, нумізматика з Хотинської фортеці, монети. Тим, хто закоханий в монети. Досить гарна колекція старовинних монет. Нумізматичні знахідки, монети, які були знайдені в Хотинській фортеці.
Підемо ще в одну залу. Пічні кахлі. Колись були грубки. Ви бачите старовинний камін. Отакі фортечні каміни, тому що гарнізон фортеці теж повинен був обігріватися. Тут навіть дрівця є. А це пічні кахлі. Ну а тепер перейдемо до мого улюбленого залу. Люльки для паління, козацькі люльки. Ніколази колись казали, що їх відрами в Хотинській фортеці знаходили. Подивіться, козацькі люльки. А в мене є люлька Петра Конашевича Сагайдачного. І я дивлюся, бачу, що вона дійсно гетьманська люлька, тому що вона дуже відрізняється від козацьких люльок. Люльки для паління. А це ковані залізні цвяхи 17-18 століття. Чому тримаються будівлі дерев'яні вічно? Отакими цвяхами. І залізні скоби. Фрагменти керамічних водопровідних труб. І уламки бронзових гармат. Обладунки татарського воїна. Місюрка. Фамілія Місюрка. Татарська фамілія Місюрка є на Сокирянщині. Місюрка. Це шолом татарського воїна. Місюрка. Щит татарського воїна. І знаменитий ятаган. Турецький ятаган. Колчан для стріл.
Подивимось на рукоятку. Цікава рукоятка, подивіться, турецького ятагана. Бачите, яка рукояточка роздвоєна. Знаменитий турецький ятаган, якими билися турецькі яничар. Ятаган. Ось він, ятаган. Цікавий експонат. Турецький одяг. Реконструкція, 18 століття. А це посуд гравійований, 18 століття. Європейська, китайська порцеляна. Підсвічники. Ну, а це фрагмент архітектурних деталей. Фрагменти скляного посуду. Порцеляна, фаянс і напівфаянс. Хотинська фортеця. Приїжджайте, Ігор Швець, профіль Facebook. Організую екскурсії, попрацюю гідом не тільки в фортеці, в цитаделі, а й по місту Хотин, по всій Чернівецькій області, по всій північній Бессарабії, Буковині. Ігор Швець, профіль Facebook. Месенджер, повідомлення. Чекаю вас на екскурсії. До зустрічі!